Вітаю! Команда Першого Подільського готова підсумувати основні події дня двадцять п'ятого липня. Про основне розкажемо вам далі. Фахівці контррозвідки Служби безпеки та Національної поліції України запобігли серії терактів на території нашої держави та Євросоюзу. Агентурна група Еф Ес Бе мала на меті влаштовувати ряд підпалів у торгових центрах, А З С, аптеках та ринках. За інформацією Артема Дехтяренка, злочинна група складалася із дев'ятнадцяти осіб, які проживали у Івано-Франківській, Дніпропетровській, Полтавській областях та у Запоріжжі.
У результаті спецоперацій у різних регіонах нашої держави нейтралізовано агентурну групу Еф Ес Бе, яка готувала підпали у місцях масового перебування людей. Основними цілями ворога були торгові центри, автозаправні станції, аптеки та ринки в Україні, Польщі та країнах Балтії. Під час комплексних заходів на Прикарпатті затримано організатора ворожого осередка та його спільника. Зловмисники діяли у складі злочинного угруповання, діяльність якого дистанційно координували кадрові співробітники спецслужби Ер Еф. Після вчинення підпалів виконавці мали фільмувати загорання об'єктів на камери власних телефонів. Це потрібно було для подальшого звіту до Еф Ес Бе. Медіафайли агресор планував використати для підготовки спеціальних інформаційних операцій, спрямованих на розхитування суспільно-політичної обстановки у Євросоюзі.
Про підготовку до осінньо-зимового періоду двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять та про забезпечення потреб енергосектору говорили під час брифінгу представників уряду. Про це на своїй сторінці розповів голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Також у брифінгу взяли участь представники дипломатичних місій США, Японії, Великої Британії, Канади, Італії, Данії, Норвегії, Швеції, Литви, Франції, Нідерландів, Фінляндії, Польщі, Чехії, представництво Є С, міжнародні організації та шістнадцять послів України. Міжнародна спільнота демонструє свою солідарність з Україною. Разом з тим ми будуємо стійку енергетичну систему, підсумував Тюрін. Ярмолинеччина попрощалася із захисником Ігорем Калинюком. Чоловік уже мав за плечима армійський вишкіл. У юності проходив строкову військову службу, тож двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року доєднався до війська, аби захистити державу від окупанта. На жаль, тринадцятого липня на Луганщині внаслідок ворожого артилерійського обстрілу Ігор Калинюк загинув. Вдома на чоловіка чекала дружина та троє дітей.
Частина українців, які готові віддати територію в обмін на мир, більшає. Відповідне опитування провів Київський міжнародний інститут соціології. За результатами тридцять два відсотки громадян готові поступитися, проте п'ятдесят п'ять відсотків категорично проти. Якої позиції притримуються хмельничани? Дивіться далі.
п'ятдесят п'ять відсотків українців проти віддати території в обмін на мир. Проте тридцять два відсотки опитаних громадян таки готові поступитися. Порівняно з минулими роками кількість людей, які так бачать закінчення війни, зростає. А от якої позиції притримуються хмельничани?
Проти, тому що не треба було, значить, ложити людям голову і проливати кров. А якщо пролита кров і життям захищається територія, то сьогодні дипломатам, політикам треба говорити про те, як територію забрати, не віддаючи. Тобто мир встановити, не віддаючи територію. За що воюють діти, за що воює армія В С У. Я категорично проти.
Проти, бо я з Херсонської області. <laughs> Хочеться додому, до своєї землі. Ми їх не кликали.
Я проти.
Чому?
Ну, тому що це буде тільки відсрочка. Відсрочка другого конфлікту. Це вже було раз, буде і другий раз. Коли, коли твоя рука у пасті крокодила, то ти не можеш з ним домовлятися. Тому це буде просто таке саме заморозка конфлікту, а потім через декілька років вже будуть наші діти воювати.
І території жалко, і, і так, але життів людських більше жалко. Не знаю. Як доля, мабуть, розпорядиться.
Ми нічого не віддаємо І надіюся, що мир буде.
Ні.
Наші хлопці переможуть. Я так думаю.
Території ми віддавати не будемо. Хай там як буде, але територію віддавати. Це Україна все життя. Стільки століттями ми воюємо за нашу перемогу. Не будемо нічого віддавати.
Я проти. Стільки хлопців гине, в мене чоловік теж на війні, тому я вважаю, треба йти до кінця. За свою землю боротися.
Получається, якщо віддати територію, то це віддати задню, а якщо відвоювати, то це людське життя. Тому і, і не туди, і не туди не можу сказати нічого.
Якщо б можна було позиція, я би хотіла, щоб взагалі цієї війни не починали. Одразу віддали ці території Луганськ і Донецьк, і цього, щоб не було взагалі, жодного дня війни, щоб не було. Зараз, ну, я так думаю, що будуть перемовини якісь, і будуть, звісно, якісь території віддаватися, і буде щось вирішуватися, хоча це все сумно.
За паспортом німкеня, а за походженням українка. Вікторія Лізе, тридцять два роки, проживає за кордоном. Свою волонтерську діяльність розпочала ще у дві тисячі чотирнадцятому. Спочатку збирала кошти і надсилала медикаменти у дитячі лікарні. Далі жінка почала шукати адресну допомогу у невеличких населених пунктах. Оксана Медведєва розповість детальніше.
Вікторія народилась у Коломиї, навчалась у Львові, а згодом одружилась та поїхала до Німеччини. Проте ніколи не забувала про рідну країну.
Я дуже люблю дітей, і я завжди хочу допомогти і там нашим біженцям, і тут, в Україні. І я вже десять років е, допомагаю дитячим домам, лікарням, Охматдит. Вісім років ми допомагали Охматдит. Висилали дуже е, та, такі ліки, які е, потребуємо. Дуже е, дорогі ліки висилали.
Кошти Вікторія збирає у невеличкому містечку. Фактично, кожен житель розуміє ті проблеми, з якими зараз живуть українці.
Я живу в такому маленькому місті Брілан. І двадцять п'ять тисяч тільки населення. Але вони всі за Україну, всі мої друзі, всі приходять, дають гроші в аптеку, і ми там купуємо ліки і посилаємо сюди. Зараз ми візки привезли. Десь п'ятдесят візків я привезла в Україну, щоб роздати.
Адресну допомогу отримали найменш захищені верстви населення. На цьому волонтерка не планує зупинятися. Каже, має напрацювання на найближче майбутнє.
Я розмовляла з генеральним директором Охматдит, і він сказав, що їм потрібно. І е, вже три статті в Німеччині вийшло про е, мій візит тут. І е, збирають вже гроші, і я думаю, що я скоро приїду знову допомагати.
Тож чекаємо нових благодійних вчинків. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Унікальний млин. На Хмельниччині розміщений один із найстаріших млинів в Україні, що зберігся та працює до наших днів. За переказами старожилів, йому понад двісті років, але дивує та місцина і своєю історією. Деталі у матеріалі.
Один з найстаріших в Україні та єдиний на Хмельниччині. Старовинний водяний млин, який дожив до наших днів, знаходиться на Городоччині у Сатанівській громаді. За переказами, його побудували більше двох століть тому представники єврейської громади Сатанова.
Років п'ятнадцять назад у нас діяло тільки в районі Городоцькому штук п'ять чи шість водяних млинів. Самий цікавий був в Купині. Це обладнання там було швейцарське дев'ятсот п'ятого року. На, на жаль, всі млини зараз знищені. Хазяйновитий нарід розтягнув обладнання на металобрухт. І цей млин тепер став унікальний.
За переказами, колись тут було австрійське обладнання з порцеляновими вальцями, яке давало надтонкий помол. Проте у шістдесятих роках його вивезли. І приблизно у п'ятдесятих роках минулого століття млин обладнали механізмом, який до сьогодні перемелює зерно та кукурудзу.
Млин працює від водяної тяги, через то ми це приміщення утримуємо. А так воно некомфортне, бо це треба все вручну занести і винести.
Проте, щоб скористатися млином, селяни записуються у чергу. Ще однією особливістю цього місця є гребля, яка побудована не пізніше вісімнадцятого століття і не є насипною, як більшість такого типу. За історичними фактами, раніше на цьому місці знаходилося декілька водяних млинів.
На цьому самому місці сто відсотків доведено, що їм були, вони були на кінець вісімнадцятого століття. Є карта фон Міга, укладена на замовлення імператриці Марії Терезії, це нове приєднання Галицької землі, де позначено, що ледь не кожен хлів. І ми бачимо саме в цьому місці, саме в цьому місці бачимо три млина.
Один з них був на протилежній стороні Збруча. Він перестав функціонувати у дев'яностих роках, адже раніше був переведений на електрику, яка різко подорожчала. На місці третього млина можна побачити лише залишки. Проте найцікавіше знаходиться неподалік. Це бетонна основа прикордонного знаку.
Посередині цього русла Збруча, він тут надвоє розділяється, якраз проходив кордон між Російською імперією і Австро-Угорщиною, пізніше С С Р і Польщею. Якраз ми тут бачимо свідчення цього кордону. Прямо бачимо, там стоїть така бетонна ніби пірамідка зрізана, це основа австро-угорського прикордонного знаку. Тому що якщо совєти або росіяни просто вкопували дерев'яні палі дубові, ну в кращому випадку обсмаливши смолою, то австрійці підходили до цього ретельно, то в них були бетонні основи, сам стовп був не дерев'яний, а чавунний, і на нього там кріпилася табличка з гербом Австро-Угорщини і номером цього стовпа. Ось таке от свідчення кордону ми тут маємо.
Нині єдиний працюючий млин на Хмельниччині робить завдяки його власнику, адже він єдиний, хто розуміється на цій справі. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Кохання не знає законів. В Україні на державному рівні заборонені одностатеві шлюби. Можливо, тому більшість ел ге бе те пар знаходяться в тіні. Проте існують поодинокі випадки, які транслюють свої відносини. Одна із них – кам'янчанки Вікторія та Яна, які вже готуються до весілля.
Хочуть бути більше, ніж просто пара. Віка та Яна почали свої стосунки близько шести років тому. За цей час дівчата зрозуміли, що хочуть бути більше, ніж дівчиною одна для одної. Незважаючи на те, що на державному рівні Україна не визнає одностатеві шлюби, у суспільстві їх десятки. Відтак майже рік тому пара заручилася.
Я вважаю, що шлюб е, – це перш за все рішення двох людей, а вже потім е, якась офіційна заява, підпис і документ.
Ну, так само навіть в гетеросексуальних парах є дуже поширеним факт, е, як це, громадянський, да, громадянський шлюб.
Тому громадянського шлюбу, да, тому у нас теж громадянський шлюб.
Нині дівчата готуються до одруження. Кажуть, планують робити все, як у звичайному весіллі.
У нас буде е, церемонія. У нас, у нас буде все як положено, у нас буде таке майже традиційне, цікаве, класне весілля, м, прикольне, веселе, з усім, з, практично з усіма такими класичними штуками, які відбуваються на звичайному весіллі.
Все як положено.
Всі деталі весілля дівчата не відкривають, хочуть зберегти інтригу. Втім, поміж святкування пара хоче зафіксувати свій шлюб офіційно, тому зараз розглядають різні варіанти, як це можна зробити.
Є така штука, як штат Юта. Я ще не дуже до кінця вивчила це питання. Е, це можна зробити онлайн, тобто онлайн розписатися, і потім цей шлюб буде визнаватися у всіх країнах світу, де визнається, е, одностатеве партнерство, де є одностатеві шлюби.
Тобто є фактично зараз можливість для Європейського Союзу і для Сполучених Штатів укласти онлайн е, шлюб.
Свої стосунки та підготовку до весілля дівчата не приховують, а навпаки відкрито показують у соцмережах. І це не для того, щоб набути популярності, а щоб показати іншим пари між дівчатами, як і між хлопцями, це не табу.
Ми б хотіли привернути увагу людей до того, що є такі пари, ми теж хочемо одружуватись, ми хочемо одружуватись не тільки так, як зробимо це ми на даному етапі, а ми б хотіли ще зробити це офіційно в Україні на державному рівні, тому що це питання важливе, коли ви довго перебуваєте в стосунках, бо у вас так чи інакше є якісь е, спільні, е, спільно надбані дороговартісні речі. Е, ви так чи інакше хочете приймати рішення якісь в житті одне одного, ви хочете набути якесь спільне майно, наприклад, житло в тому числі.
Насправді більшість людей ел ге бе те-культури не висвітлюють або навіть приховують свою орієнтацію, боячись засудження. Своїм прикладом наречені показують, що нині бути собою можливо і неважливо, якої ви орієнтації. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Таким цей день побачили кореспонденти Першого Подільського. Більше на офіційних сторінках у соціальних мережах та у випусках новин п'ять хвилин на головне. Мирного неба вам та переможних новин.